Всім привіт! Минув цілий тиждень після того, як ми обірвали огірки в парнику. Пам'ятаєте, повністю зірвали листя. Зараз покажу, як вони виглядають, який ефект, щось допомогло із того, що ми робили, чи ні. Давайте дивитися. І так, перший ряд огірків, вони, до речі, ростуть, вони почали викидати вуса, верхушечка почала рости, вони були набагато менші, але зараз пішли в рост. Ну, видно, по вускам ми вже двічі їх обірвали, але з приводу того, чи хворіють вони чи ні. От другий ряд, він більш якось краще виглядає. А от перший ряд, і ці огірки, які взагалі мені не подобались, вони так само хворіють. Нічого не змінилось, буду просто їх прибирати. Просто приберемо. Ті, що засохли, не звертайте уваги, це ті, що випадково зламала. Ось такі є кілька, які непонятно як виглядають, але половина, напевно, краще. Оці, які здорові були, вони якось мені взагалі не нравляться. Бачите, вони так само хворіють, хвороба розвивається ще швидше. Ось. Бачите, огірки ростуть. Ці чистенькі, гарненькі, не всі. І що ми робили? Перше, це ми обірвали заражений листок. Друге, обробили по листу. Боже, забула, допишу, чим квадрисом. Обробили по листу все квадрисом. І через кілька днів, почитавши ваші коментарі, що нічого не допомогло з того, що ми зробили, радили обробити превікуром, так? І ми під корінь пролили ще превікур. Але, як бачите, результат не дуже. Тому не знаю, наскільки це дієві методи, нам не допомогли. Але я не переживаю, дивіться, що в мене є. Я вже висадила наступну партію огірків. Так що будемо садити. Все, бувайте, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, як ви боролись з пероноспорозом. Пока!